Вже менше ніж через тиждень Україна та весь світ святкуватимуть Новий рік. Це день, коли хочеться усе погане та сумне залишити позаду, а у Новий рік забрати тільки радість та позитив. Саме з нагоди різдвяних та новорічних свят для вихованців Мирноградського центру соціальної реабілітації провели святковий захід.
Давайте вы выиграете.
Реабілітаційний центр працює у місті уже більше двадцяти років. Тут дітей з особливими потребами навчають найпростішому.
Діти ходять різні. Діти від нуля до вісімнадцяти років, і наразі в нас навіть є діти, які були нашими дітьми, а наразі вони вже дорослі, їм вже виповнилось вісімнадцять років, вони вже є самостійними людьми, але вони продовжують відвідувати нас, наш центр. Наше завдання – навчити дітей жити, навчити жити в побутовому плані, навчити знайти необхідну установу, медичний заклад, зрозуміти, що таке автобус і як на цьому автобусі кудись доїхати, зрозуміти, що таке гроші і що з ними можна робити, зрозуміти, з яких продуктів можна приготувати собі суп чи борщ. З малечою, звісно, більше дрібна моторика, більше розвиток мовлення, лікувальні масажі, фізкультура.
Конкурси, ігри на логіку та солодкі подарунки. Все це хоча б трохи, але допомагає малечі відволіктися від подій навколо.
Тут різдвяне та новорічне свято, і ми, як і батьки, приїхали поздоровити дітей з різдвяними та новорічними святами.
Дуже важливі. У мене донька чотирнадцять років, але я завжди намагаюсь привезти її, які діла, справи відкладаємо і ведемо. Це дуже, це не школа, це діти особливі, і вони дуже, дуже потрібні. І, зокрема, допомога центру дуже потрібна. Ми дуже дякуємо, що маємо таку можливість бути тут, в цьому центрі.
Звісно, для дитини важливіше це свято, якась радість. В общем, ну, дуже раді, що таке організували таке свято.
До нового дві тисячі двадцять четвертого року у центрі реабілітації готові. Складнощів у роботі небагато, каже директорка, але іноді працювати заважає війна.
Дуже хочеться миру, дуже хочеться, щоб нічого ніде не літало, щоб діти були спокійні, батьки були спокійні, та, мабуть, і ми теж. Це все-таки дуже впливає, ця атмосфера дуже впливає на дітей, на батьків, на сім'ї. Ну, хотілося, мабуть, щоб було спокійніше.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюз».